Три цікавих фактів, які здивують вас. Перше. Чому слони не вміють стрибати? Відповідь проста. Якщо слон стрибне, то через свою вагу він міг би зламати свій хребет, як усі, мабуть, із вас багато здогадуються. Друге. Скільки квітів є на землі? Відповідь проста. Вчені підрахували, що більше чотириста тисяч, а більше їх, угадайте де, у тропічних лісах. І останній третій факт. Всі птахи літають? Відповідь ні. А відповідь це все тому, що де птахи, як пінгвіни та деякі інші птахи, не вміють літати через вагу і свої крила. Та пінгвіни добре плавають зі швидкістю тридцять шість кілометрів на годину. Сподобалося відео? Тоді постав лайк і підпишись на мій канал. Бувайте і щасливої вам на